Повномасштабна війна триває майже чотири роки. Ми, здавалось би, звикли до нічних тривог та аварійних відключень світла. Та варто лише озирнутися, як ми прожили цей рік. І стає зрозуміло, що жодна звичка не здатна приглушити страх і біль від реальних ударів по нашому місту. Війна триває, а наші захисники щодня стримують ворога, аби ми могли жити хоча б у відносній безпеці. Сьогодні, звертаючись до незламних кам'янчан, пропонуємо пригадати найважчі дні цього року. Ті, що назавжди залишаться у нашій пам'яті. Вечір п'ятнадцятого квітня видався тривожним. Над областю фіксували масовий захід шахедів. Частині вдалося прорвати оборону. Ворожі дрони влучили по приватних підприємствах. На місці виникла пожежа. Вибухова хвиля вибила вікна у будинках поруч. Найбільше дісталося підприємству з виготовлення металевої продукції. Працівники проводять прибирання, емоції не приховують. Керівник підприємства показує нам наслідки. Каже, підприємство знищене.
Його немає, хлопці. Ну, просто немає. Ну, люди без зарплати, ну, сім'ї без грошей.
Сильно дісталося й підприємство з виготовлення меблів. Там повністю зруйнований дах, пошкоджена продукція. Дякують Богові, що хоч не сталося пожежі.
Обладнання частково пошкоджено і пошкоджено виготовлення замовлень, які вже, ну, які вже було повинні відвантажуватися людям, клієнтам. Пошкоджено магазин, де дівчата, виставочна зала, де були представлені всі взірці, всіх виробників, з якими ми працювали. Дівчата працювали, оргтехніка, комп'ютери, ну все майже, скло, всі стенди, дах. Ну, все пошкоджено. Збиралися вже, ж кажу, робити суботник, і нам допомогли ці нелюди. І ніхто не постраждав. Ну, тільки наш біляшик, собака, загинув, розірвало десь.
Вибухова хвиля пошкодила багато вікон, як в будинках кам'янчан, так і в одному з навчальних закладів міста. На момент тривоги у школі був черговий. Працювало укриття, де знайшли прихисток місцеві мешканці. Зрання на подвір'ї ліцею працювали колектив та батьки, прибирали уламки. Алла, мешканка будинку по вулиці Василівська, сто дев'ятнадцять, розповіла, що в момент прильотів вона чула вибухи та як летіло скло. Врятувало її те, що вона пішла в коридор власної квартири і була в безпечному місці.
Не, я вот тут села, скрючилась вот так и до такой степени стала молиться Богу, что это просто, я думала, что у меня все подъезд весь мой слышит. Один раз, второй раз, третий раз, думаем, ну может уже ж все-таки. Слышу, летит же, летит. Я сижу, я слышу, что у меня сыпятся стекла.
Через кілька тижнів кам'янчани знову прокинулися від вибуху. О третій ночі у багатоповерховий будинок влучив шахед. Пожежа охопила кілька квартир. Ударною хвилею пошкодили навколишні домівки. Загинуло дві людини. Четверо поранені, серед них дівчинка. Зночі працювали рятувальники, добробут та благодійники. Горіло декілька квартир, були вибиті вікна в прилеглих будинках. Міський голова Андрій Білоусов відразу прибув на місце трагедії та організував роботу всіх служб. На жаль, внаслідок влучання загинула людина, ще четверо отримали поранення. одинадцятирічна дівчина та три жінки, одна з яких у важкому стані. Люди госпіталізовані, їм надається необхідна медична допомога. А зараз ми знаходимося на місці прильоту. Саме за моєю спиною знаходиться та квартира, яка була зруйнована та де виникла пожежа. Всі служби надають все необхідне, люди отримали першу допомогу. Місцеві жителі розповіли, вони мирно спали, прокинулись, бо почули, як летить шахед, і після пролунав вибух.
Это было в три часа ночи, я спала, поэтому я не знаю. Вибух, а потом я пришла, а смотрю, а тут уже все.
Ще зрання на подвір'ї будинку розгорнули пункти допомоги «Проліска» та мобільний офіс ЦНАП. Тиждень лікарі боролися за життя вісімдесятивосьмирічної жінки, але, на жаль, її серце не витримало. Минув тиждень по тому, як десятки людей вночі прокинулись від гучного вибуху. Тоді російська зброя забрала життя шістдесятисемирічного мешканця. А тридцятого квітня повідомили про смерть постраждалої внаслідок удару вісімдесятивосьмирічної жінки. За її життя медики боролись протягом тижня. І сьогодні мешканці згадують ту ніч зі сльозами.
У нас тут тільки вилетіли вікна, одна сторона, і ну, балкони оці балкони.
Одна сторона, и у тебя, и у меня.
Да, одна сторона, да.
Окна и балкон.
Остальное, слава Богу. Головне, ми живі, звісно.
тридцятого квітня Андрій Білоусов та керівник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч черговий раз відвідали двір постраждалого будинку. Через декілька місяців у ніч на двадцять шосте серпня була нова комбінована атака ракетами та дронами. Однією з цілей став гіпермаркет «Епіцентр», розташований на межі Дніпровського та Кам'янського районів. Уламки та вибухова хвиля пошкодили житлові будинки кам'янчан. За моєю спиною знищений гіпермаркет «Епіцентр». Вночі сюди влучили російські ракети та шахеди. Внаслідок атаки будівля повністю вигоріла. Лишилися лише уламки та металеві конструкції. На щастя, жертв немає. У момент удару всередині нікого не було. Наразі на місці працюють рятувальники та слідчі. На щастя, люди в місті не постраждали. Вночі на місце події прибув міський голова Андрій Білоусов разом з підлеглими. За дорученням очільника з перших хвилин до ліквідації наслідків були залучені усі екстрені служби. Після вибуху на місце влучання одразу прибули рятувальники. Гасіння пожежі ускладнювали повторні атаки, унеможливлювали роботу. Все це тривало до світанку. Як повідомили на офіційній сторінці в соцмережі компанії «Епіцентр», унаслідок ракетного удару було повністю зруйновано центр площею понад одинадцять тисяч квадратних метрів.
І це почали гасити, условно так сказати, з початку першої ночі. І процес тушіння пожару Ще не закінчиться, продовжується в наступний час ще.
Крім торгівельного центру, від вибухової хвилі зазнали пошкоджень і розташовані поблизу будинки, що знаходилися вже на території Кам'янського. Серед постраждалих – родина пані Валентини. Її сестра з дітьми щойно приїхали із зони бойових дій. І тут новий обстріл.
Син пропав безвісті десять місяців назад. Ми до сих пор ще не можемо, що произошло. Ще до нас не дійшло, по правді сказати. Стекол немає, вітер гуляє. У мене ще із Межової діти, сестра внуків привезла, бо там же воюють. І оце вони попали з одного перепльота на другий.
Зі світанком на місце прибули комунальники прибирати вибите скло, приводити до ладу території. Вже з восьмої години неподалік торгового центру запрацював мобільний ЦНАП. Фахівці допомогли відновити документи, подати заяви про збитки, отримати першу підтримку. На допомогу людям прийшли благодійники гуманітарної місії «Проліска». Вони роздавали плівку та О С Б плити для закриття вікон, надавали психологічну підтримку та необхідне. Попри масштаб руйнувань і той страх, який пережили кам'янчани під час атаки, місто продовжувало жити, рухатися, працювати, триматися. Але серед чисельних наслідків того обстрілу була одна історія, яку помітили далеко не всі. Йдеться про звичайний міський автобус, той самий, що щодня возив людей маршрутом номер чотири. Позаду мене знаходиться автобус, який постраждав від ракетної атаки по епіцентру. І вже чотири дні, як він в роботі. Ремонт виявився складним, але поступово машину відновили і знову випустили на лінію.
В лобове скло корзина з епіцентра пролетіла, побила скло. От, як так у... Получилось, що зеркало ціле, а скло <laughs> розбилося. Технічно, ну, майже ж нічого не постраждало, так все піддержуємо, щоб, щоб було на ладу, щоб пасажирам було зручно.
Життя в місті продовжувалось, і ніхто навіть уявити не міг, що тиша ночі двадцять дев'ятого липня розірветься ударом по пологовому. Серія потужних вибухів сколихнула місто. Під удар потрапили медичні установи, пологовий будинок та корпус дев'ятої лікарні.
Я була саме на чергуванні, коли стався приліт. Ми всіх жінок, які народили, разом з немовлятами, вивели в безпечне місце. Всі породіллі і немовлята живі і здорові. Співробітники пологового відділення отримали незначні травми, у всіх все гаразд. Дев'ять породіллі, дев'ять немовлят, всі неушкоджені, все добре. Перші хвилини не було в нас хаосу, паніки, в мене дуже злагоджений персонал. Всіх жінок разом з їхніми родичами, разом з дітьми вивели в безпечне місце зразу ж.
Ми були всі на робочих місцях, коли почули несподіваний вибух. Це було дуже лячно, дуже, дуже страшно, але ми всі злагоджено зібралися з колективом, наша, наша чергова зміна, і терміново вивели жінок з немовлятами в безпечне місце.
Е, І таким чином заспокоїли їх, е, максимально зібрали речі і, і, і швидко евакуювалися, і всі залишилися живі.
Крім пологового будинку, на території дев'ятої лікарні суттєво постраждали пологове та терапевтичне відділення. Там пошкоджено покрівлю, вибиті усі вікна. Вогнем знищено декілька авто на парковці лікарні. Місце атаки відвідав і начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Як повідомив міський голова, область допоможе місту з відновленням.
Всі міські служби працюють, розбираємо завали. Ті люди, які знаходились як в роддомі, так і в терапевтичному корпусі, вони всі переведені до інших, інших будівель. Ми також звернулися до підприємства «Каметсталь» групи «Метінвест» про допомогу, і частина коштів також буде виділена з міського бюджету.
Крім дев'ятої лікарні, руйнувань зазнали і кілька інших медзакладів. Вибиті вікна у шкіряно-венерологічному диспансері та дитячій поліклініці. Відночі приходять до тями і мешканці будинків, розташованих поблизу місця прильоту. За попередніми підрахунками пошкоджено сорок дев'ять будинків, вибито понад триста вікон. Люди кажуть, від першого вибуху не спали. Тільки-но тривога стихла, почали помалу оговтуватися та прибирати. Найбільше на смітниках битого скла.
Оце такий, я проснулась два часа. Отакий сильний грохот, от, сильно гриміло. Я, звісно, ми злякалися з чоловіком, думаємо, що трапилося, знову в наше місце прилетіло. І тут через декілька хвилин і знову сяйво таке все небо було. Звісно, дуже страшно.
Вікна побило там. Так і так. Оце прийшов заявок попадати. Так.
Ну, я спала и волною накрыла, накрыла меня шторой. Благодаря шторе и гардине я осталась живая.
Крім медичних закладів Кам'янського постраждали також і навчальні заклади, дитячий садочок номер два, а також гімназія вісім, ліцей одинадцять, а найбільше ліцей тридцять один.
В закладі вибито сто сімдесят сім вікон, дев'ять дверей. По закладу пішли тріщини, упала на третьому поверсі стеля в трьох місцях. Дуже багато було скла, дуже багато вибито і поламано дверей. Дякую владі міській, які тут же приїхали і подивилися на наші пошкодження і пообіцяли, дали нам обіцянку, що все нам допоможуть зробити.
Унаслідок влучань було вибито близько трьох сотень вікон. Пошкоджено десятки приватних осель. Працівники комунального підприємства «Добробут» працювали від перших хвилин. Прибирали завали, відновлювали скління, допомагали мешканцям повернути хоча б частину комфорту у свої домівки. Роботи тривали кілька днів, бо повідомлення про пошкодження надходили безперервно.
По лівому берегу було сто дев'ятнадцять звернень, пошкоджено було там двадцять два під'їзди і дев'яносто сім квартир. Під'їзди на лівому березі почти всі поробили, осталось там три-чотири під'їзди. В центрі міста у нас було на єдину диспетчерську двісті шістдесят три звернення. З цих звернень було половина звернення були по під'їздам, половина по квартирам. Цим допомагав ка пе «Добробут» і міська, міська влада. В даний, в даний час Ми бачите, що наводимо везде порядок. Люди тримаються, знають, що е, від влади отримують всю допомогу, яку треба.
Андрій Тарадін зазначає, усі служби з перших хвилин діяли злагоджено, як єдиний механізм. На місці працювали фахівці підприємств, теплові мережі, благоустрій, добробут. До ліквідації наслідків також долучилися волонтери. Координацію дій очолив міський голова Андрій Білоусов. Завдяки спільній роботі вдалося оперативно розчистити завали, надати допомогу постраждалим і забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури. тридцять першого липня у селі Аули громада прощалася з двадцятитрьохрічною Діаною Кошик та її ненародженим сином. Дівчина була на сьомому місяці вагітності. У ніч загибелі вона бігла до укриття та була на зв'язку з чоловіком, аж доки у слухавці не пролунав звук вибуху. На прощання з Діаною прийшло близько двохсот людей. Рідні, друзі родини та жителі селища. Люди плакали, несли великі букети квітів та іграшки. Знайома родини Наталія розповіла, що Діана була завжди джерелом позитиву, завжди підтримувала.
Почти місяць назад я її бачила, я приходила до неї в магазин. Вона дуже була гарною, дуже гарно улибалася вона. Ось, помню, приходила до неї покупати щось в магазин, така щаслива була. Іноді гуляла з нею.
Вона полюбляла робити макіяж. І як тільки треба було кудись піти, Діана казала: «Приходь, я зроблю з тебе красоточку». Зі сльозами на очах згадала подруга Аліна.
Та ну кожен раз, коли вона поки працювала в магазині, я приїжджала в аули сюди, вона через весь центр мені кричить: "Аліна, йди сюди!" <laughs> Обнімає, цьомає. Ну, вона... Гуляли раніше, так гуляли, і скільки історій всяких було. Вона була як сонечко, наша як зірочка, вона була дуже хороша, дуже класна. Ми раніше як дружили, ну це самий вообще, самий яскравий, яскрава людинка вообще в цьому світі. Не віриться, дуже не віриться.
Діана так і не побачила свого сина, а Дамірчик – цей світ. Їхнє життя обірвала російська ракета. Поруч з могилою лежать м'які іграшки, квіти і дитячі речі. Все, що мало чекати малюка вдома. Цей удар не просто злочин, це біль, який залишиться з усіма нами назавжди. Тієї ночі тяжко поранило іншу вагітну Катерину. Її екстрено доставили до лікарні імені Мечникова. Нейрохірурги провели надскладну операцію, врятувавши життя їй та її дитині.
Залізна леді, ми її зараз так називаємо, наша Катерина. І коли ми побачили на комп'ютерному томографі, що такий відламок лежить в мозку, надії майже не було.
Мало хто сподівався, що це вдасться. Відламок пройшов так по мозку, що операція була майже неможлива.
двадцятидев'ятирічна жінка на третьому місяці вагітності перенесла складну операцію, яка тривала майже чотири години. Завдяки злагодженій роботі висококваліфікованих фахівців і сучасному обладнанню вдалося врятувати життя жінки.
Осколок на великій швидкості залетів до мозку. І нейрохірурги, неврологи всі знають, це крило основної кістки. Воно пробило це крило основної кістки і влетіло в ту зону, де максимальна концентрація судин. Коли він пішов в те місце, де сама більша концентрація цих судин, і половину з них він зруйнував. І слава Богу, що до операції не трапився крововилив, без обладнання сучасного, без команди. Ну, звісно, без досвіду це б не було неможливо.
Вже пізно вночі побачили, що все вдалося. Набряків немає. Вранці знятий апарат штучної вентиляції легень. Перша розмова, рідні, сльози.
Очнулася тільки сьогодні. Да. Кроме голови, ну, нічого, вже вчора було хуже. Тут врачі підняли.
Окрім тяжкого поранення голови, Катерина отримала травми кінцівок. Медики не поспішають з прогнозами і водночас роблять все, щоб відновити життя Катерини і зберегти життя дитини.
Катерина, поранена тієї ночі, продовжує лікування. Після складної нейрохірургічної операції жінка відновлюється та сподівається на благополучні пологи. Її історія – це сила боротьби за життя та символ незламності українців.
Команда нейрохірургів провела надскладну чотиригодинну операцію. Вони ювелірно зшивали судини мозку, які були розірвані уламком.
Такі операції, вони виконуються в єдиному місці в світі. Це саме наше відділення, наш центр. Операція дозволяє, по-перше, не лише врятувати життя Катерині.
Попри серйозність травм, вони зробили усе можливе, щоб Катерина не втратила пам'ять та рухові функції.
Все проходить вдало, але вона ще ослаблена, їй потрібно зберегти свою вагітність. Вона це буде лікування проходити в нашій лікарні, і ми всі сьогодні тішимось, що жінки після таких страшних поранень, після вибухів ракет можуть мріяти, насолоджуватися майбутнім життям та народжувати дітей.
Коли рани поступово загоюються, її перевели до пологового, щоб лікарі могли опікуватися вагітністю.
Ми взяли зобов'язання на себе, Катюша, щоб народження дитини, і ми всі з твоїми рідними були поруч.
Вже через тиждень після страшної атаки за підтримки міської влади пологове відділення відновило свою роботу і почало працювати у будівлі дев'ятої лікарні.
Те медичне обладнання, яке вціліло, ми зараз на ньому працюємо, і поки нам його вистачає. А останнє те, що можна відремонтувати, керівництво нашої лікарні нам допомагає це все робити. За такий короткий термін зробили неймовірне, розвернули відділення. У нас є всі умови для перебування вагітних жінок і жінок з немовлятами.
Я могла, могла опинитися там, бо вже був термін, я могла бути там, то дуже хвилювалася, але все одно вирішила залишитися тут. Народила третього серпня о шостій ранку. Да, все було добре, прекрасний персонал, тобто всі умови, все добре. Куди відкладати? Ну, тому що ми з чоловіком давно вже ми разом, дуже хотіли дітей, так, це була запланована дитинка. Ми дуже, дуже раді. Звісно, не в такий час, не, не на... Здається, що не на часі, але життя продовжується.
У них є ракети, а в нас є діти, які народжуються попри все. За цей час в нас уже народилося вісім немовлят, чотири дівчинки і чотири хлопчика. Це не просто медична статистика, це відповідь всім тим, хто хоче нас знищити.
У ніч із двадцять першого на двадцять друге жовтня Кам'янське пережило комбіновану атаку по інфраструктурі. Наступної ночі ворог знову атакував місто. В одному з будинків на Черемушках шахед фактично застряг у балконі, зруйнувавши частину конструкції та налякавши цілий квартал.
Це герань була. Звісно, страшно. Ну, я кажу, що страшніше нашим хлопчикам. Чим. Ну, слава Богу, що обійшлося балконом. Тільки, ну, нікому з людей я цього не побажаю. Нікому. Велика подяка працівникам добробуту. Це дуже швидко, дуже оперативно було зроблено. Я була розгублена. Слава Богу, що діти мене підтримали, сусіди у нас чудові сусіди. Всі настільки доброзичливі, такі, що допоможуть, підкажуть, підтримають тебе. І добробуту. Велике дякую, молодці.
На місці почали працювати рятувальники та комунальні служби. За словами директора комунального підприємства «Добробут» Максима Логвиненка, працівники прибрали пошкоджені частини балкону і відновлюють безпекові конструкції.
Було пошкоджено позаду мене квартиру, балконний блок мешканки. Наша служба добробуту оперативно відреагувала. Зараз зняті усі аварійні елементи. Зараз розкріпимо раму і зробимо так, щоб життю та здоров'ю мешканки нічого не загрожувало.
Того ж дня роботи були завершені. Балкон пані Олександри відновили. За даними Повітряних сил Збройних сил України, тієї ночі росіяни атакували Україну сто тридцятьма ударними безпілотниками різних типів, більшість з яких – шахеди. Українська П П О збила або придушила дев'яносто дві ворожі цілі, проте зафіксовано влучання у одинадцять населених пунктах. У Кам'янському обійшлося без загиблих і постраждалих.
Майже щодня не припинялися повітряні тривоги, а ніч на шосте листопада стала однією з найважчих для Кам'янського. п'ятнадцять дронів зайшли в область, більша частина на наше місто. Була серія вибухів, були влучання в об'єкти інфраструктури та один шахед влучив у житловий будинок, знищивши цілий під'їзд. Я зараз знаходжуся у дворі будинку, який постраждав від нічної атаки. Вибухом пошкоджено фасад, вибиті шибки на землю, уламки скла та частини конструкцій. Рятувальна операція триває. Вночі загалом по місту пролунало понад два десятки вибухів. Наразі тут працюють рятувальники, комунальники, благодійники та працівники місцевої влади. Внаслідок атаки у лікарнях залишається четверо людей, які отримали поранення. тридцятирічна постраждала перебуває в тяжкому стані. У зруйнованій багатоповерхівці рятувальники продовжують розбирати завали. Ймовірно, там може перебувати ще один чоловік. Поруч пошкоджено ще кілька будинків. Міський голова особисто прибув на місце влучання. Поспілкувався з рятувальниками, представниками комунальних служб, благодійниками.
Один із під'їздів квартири повністю зруйновано, постраждало восьмеро людей. Доля однієї людини на даний час невідома, триває пошукова операція. З самого початку події на місці працюють поліція, Д С Н С, комунальні служби, також допомогу надають благодійники. Шість людей ми розселили по гуртожитках, п'ятеро людей знаходяться в даний час в лікарнях, людям надається вся необхідна допомога.
Мешканка будинку Ольга розповіла, що в момент прильотів чула вибухи та звук розбитого скла. Врятувало її те, що вона вчасно пішла до коридору власної квартири і перебувала у відносно безпечному місці.
І як дала волною взрыв. Ноги присіли, вуха заложило, штукатурка посипалась, люстра впала, тріщини по стінам. Як стояли, так і осталися. І зрозуміли, що через один під'їзд у нас трапилось горе.
Батьки Анни мешкали на третьому поверсі в під'їзді, який зруйнований ущент. Після вибухів вона одразу приїхала на місце. Розповіла, що вночі рятувальники дістали маму, зараз вона в лікарні, а батька ще шукають. Щойно рятувальники врятували її кота на ім'я Грей.
Це наша киця, да, моїх батьків. Вони тут жили. І кицю знайшли, маму теж чекаємо на тата.
Рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблого кам'янчанина Балагури Олександра Михайловича, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Чоловік загинув у власному будинку внаслідок нічної ворожої атаки. Висловлюємо щирі співчуття родині. Руйнувань зазнала і залізнична станція Запоріжжя-Кам'янське. В Укрзалізниці показали наслідки атаки по транспортній інфраструктурі. Черговий залізничний ранок після чергової атаки. Люди цілі. Решта вже вичищається, вигрібається, закривається, щоб продовжувати роботу. Рух до або з Дніпра вже забезпечуємо резервним форматом, зазначив голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський.
Війна в Україні триває майже дванадцять років, і за цей час вона чітко показала, хто є хто. У часи, коли країна живе між втратами і відновленням, між сльозами та незламною вірою, саме люди формують справжню міць держави. На мужності військових, на волонтерській самовідданості тримається фронт та українські кордони. Велика подяка міській владі на чолі з мером Кам'янського Андрієм Білоусовим, громадській організації «Бджола», благодійному фонду «Проліска», благодійний фонд «Карітас Кам'янське», «Покрова Хаб», громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського», фахівцям добробуту та іншим благодійникам. Окрема подяка рятувальникам, медикам та звичайним містянам, які день за днем роблять свій внесок, іноді непомітний, але життєво важливий. Саме ця єдність показує, що українці не просто люди з однаковими паспортами, а нація, яку поважає і чує світ. У студії працював Володимир Кравченко. Бажаю, щоб наступний рік приніс нашій країні довгоочікуваний мир, в якому більше ніколи не буде ракетних атак, зруйнованих будинків та зламаних доль. Віримо у найкраще та підтримуємо один одного. На все добре. До зустрічі вже у новому році. Слава Україні!